Закликаю донести цю думку до всіх жителів нашої області, до всіх куточків Полтавщини. Хай буде міцна і велика Україна. Ну і безумовно все будемо робити кожен день, кожен на своєму робочому місці, в селі і селищі, для того, щоб міцніла полтавська земля, для того, щоб ми й далі були одним із тих, хто наповнює державну казну. А ви знаєте, що за підсумками 2013 року ми перші серед усіх регіонів щодо наповнення державної і місцевої казни. Це завдяки тому, що багато поколінь до цього створили міцну економічну базу. У нас є промисловість, у нас є гірничодобувна, у нас є нафтопереробна галузь, у нас є сільське господарство, яке сьогодні краще в державі. Тож давайте будемо дбати про все це. Давайте будемо робити все для того, щоб в мирі і злагоді збільшувати достатки, робити заможнішим наше життя.